одинадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року в Україні почав діяти безвізовий режим з Європейським Союзом. Українці з біометричним паспортом отримали можливість вільно подорожувати до країн Є С. Але щоб отримати таке рішення, Україна мала виконати велику низку умов. Про це розповів п'ятий президент України Петро Порошенко. За його словами, це була одна із дипломатичних перемог України. Адже Київ отримав безвіз попри те, що в Європі в той час спостерігалася міграційна криза.
Для цього нам було потрібно виконати сто сорок чотири бенчмарка. І починаючи від інтегрованого управління кордонами і завершуючи реальними досягненнями боротьби з корупцією, в тому числі з транскордонною корупцією. І саме тому, коли дехто ставився до цього з скепсисом, я публічно наголошував, що ми не лише отримаємо безвіз, а ми його отримаємо рішення про безвіз в шістнадцятому році, а дату запровадження в сімнадцятому.
Просто зараз до нашої студії ми долучаємо Лесю Золотарьову, депутатку Миргородської міської ради від фракції «Європейська Солідарність». Пані Лесю, добрий день.
Доброго дня.
Пані Лесю, вісім років тому було, було отримано Україною безвізовий режим. Скажіть, з вашої точки зору, як депутатки, наскільки це важливе була, було рішення, зокрема зі сторони Європейського Союзу, надати безвіз для України? І це ж не лише про подорожі вільно для людей, це і про наші партнерські зв'язки з Європою.
Ну так, отримання безвізу Україною – це справді знакова така подія, ключова подія в історії новітньої України. І це справді подія, яка змінила хід історії. Тут Петро Олексійович говорив про скептиків. Я згадую от події тих днів, і частина скептиків, вона розділилася. Частина скептиків говорила про те, що безвіз взагалі нам не потрібен, не потрібен. Ви згадайте оці всі жарти там кварталівські, що з України всі поїдуть, і там «Слуга народу» стояв на Майдані Незалежності, кричав «Ау». І от частина скептиків, вони говорили, що безвіз нам не потрібен нашим людям, тому що нам оце за оцим парканом так зручно і комфортно, і корисно жити. Але частина скептиків справді не вірила, що ми зможемо. І тут зі свого боку я справді хочу подякувати Петру Олексійовичу і його команді таких професійних управлінців, а не оцих п'яти-шести ефективних менеджерів, які змогли виконати оцих дуже багато пунктів. І справді ми отримували такий, ну, бонус-приз, да, як отримання безвізу. Але окремо Навіть якщо б, ну це моя така суб'єктивна думка, навіть якщо б ми десь знаходились посередині цього шляху, кожен із цих пунктів, які, які ми виконували, він насправді наближав нас, наші інституції і наше суспільство ментально наближав до цих європейських цінностей. Тому що ті реформи, які ми впроваджували на шляху до безвізу, це були і реформування правової системи, там, і посилення боротьби з корупцією, і якісь законодавчі акти про захист прав людини, захист прав меншин. І це і економічна стабілізація, тому що нам треба було інтегруватися в цю європейську економічну систему, в економічний простір Європи. Ці пункти були не, не для галочки, вони справді нас наближали з кожним кроком ближче до цієї цивілізації. І ми показали, що ми можемо бути варті цього європейського простору. Ми показали, українці показали, що ми можемо бути відповідальними. І от насправді дуже гірко саме зараз відповіда... усвідомлювати, що ця відповідальність, вона зникає з порядку денного влади.